Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Зі слів такого Сергія Лукашова, він був, зараз я скажу, я в Сватівському відділку поліції працював керівником з дванадцятого по шістнадцятий рік. Тобто людина все абсолютно знає. І він каже, що, е, як його, в Суми призначають, я вибачаюсь, трошки сумбурно, а, на Сумщину призначають такого Олега Григорова, який, як він каже, я сам з Луганської області розповім про те, як пан Григоров, керуючи обласною поліцією, просрав все, що можна було просрати. Ось. І а, в кінці а, він пише, як вони залишили півтора тисячний гарнізон а, на Луганщині. Ось. Знищити. Там хороший фундамент залишили. Нічого не повідомили, не видали зброю. А ви думаєте, Григоров ось отримав генеральські погони за що? За те, що здавав. Чому Дудін не здавав, а навпаки роздавав зброю, сидить зараз за ґратами? Відчуваєте різницю? Тобто, до чого готують Суми? Я вам казала, що я бачила там сіру зону. Тобто, непридатну до життя. Ось. Зараз ми подивимося. Навіщо? Ну, тут виглядає так, що е, цього Олега Григорова для того, щоб здати Суми. Зараз будемо дивитися. Для того, щоб не було опору. Давайте подивимося. Ще раз, бо просять подивитися. Е, так. Співпраця Олега Григорова з Банковою. О, звичайно, він їхній намісник. Він давно на них працює. Там конкретні домовленості в них є. І він, знаєте, його кличуть по зачищати. Зачищати деякі речі. Його кличуть, кладуть тільки туди, де потрібно щось відповідальне. Тобто це вже перевірена людина, наскільки я бачу. І його кладуть на екстремальні від, е, ці території, які потрібно, ну, скажімо так, з легкістю здати. Я казала сумчанам, щоб вони були обережні. Ось, а, Що, ну, не подобається мені. І ось це і виходить. Мої дорогенькі, у нас ще висить тридцята бригада Донецького напрямку. Під цим відео буде закріплений коментар. Якщо є бажання, є лишні гроші, задонатити нашим військовим. Подивіться, там є відеозвернення від військових. Покладіть їм вподобайку, напишіть коментар. Повірте, їм все передадуть або й подивляться те відео. Гаразд, виглядає так, що ця людина своя, що тут діють домовленості, ось домовленість, це людина своя, абсолютно своя. Дивіться, тут немає цих кубків. Це говорить про те, що він не для увеселительних, як би це сказала, мероприємств. Він для того, тут дуже багато жезлів і е, цих монет. Для того, щоб виконувати, е, скажімо так, ну це робоче у них. У них робочі стосунки, так? І е, стосунки ось тут здавати ресурс якийсь. Оце все накопичення і здата, здача ресурсів. Тобто, виглядає так, що це не перший раз будуть знову проро... тобто буду Сумщину здавати. Зараз ми подивимося, чи вдасться їм. Те, що вони будуть здавати, це одне, але чи вдасться їм? Чи готові сумчани, чи військові будуть там? Бо ми вже ж готові, ми ж вже трохи навчилися. Чи вдасться їм? Скоріше ні. Скоріше не вдасться. Ні, не вдасться. А, дивіться. Дивіться, я так, ну, я, в принципі, я повністю здати не вдасться. Ось. Виглядає, що ні, їхнім планам не, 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 здійс, не здійсненні плани. Виглядає, що Суми вистоять. Виглядає, що вистоять. Але дуже буде така зона, от я, я вже говорила, що буде така сіра зона, спустошена зона, випалена зона, на жаль. Ось, якось так. На жаль. До речі, я це місяць тому і, в принципі, передбачала. Я про це говорила місяць тому. Є розклад в мене на каналі, можете теж подивитися. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!